75-річний японець-волонтер Фумінорі Цучіко, який після повномасштабного російського вторгнення в Україну переїхав до Харкова і організував безплатні обіди, планує відкрити нове кафе біля станції метро «Студентська». FuMi Caffe поблизу Героїв праці, відкрите навесні 23-го року, більше не існує. Тобто кафе з безплатними обідами продовжує працювати, але на ньому має з'явитися нова вивіска «Добра їжа». Про це заявила журналістам Наталя Грама, колишня директорка благодійного фонду «Фумі Харків», а нині керівниця нової фундації.
25 червня перестає існувати фонд «Фумі». І офіційно відкривається новий фонд, який буде називатися «Українські берегині». Заклад, в якому харчуються люди і надалі, і він ніколи не закривався, будуть називатися «Добра їжа».
Після фінансового скандалу, який вибухнув на початку червня навколо FuMi Caffe, колишні партнери благодійного проекту і навіть друзі не сіли за один стіл, щоб дати спільну прес-конференцію. Японський пенсіонер і українка-кухарка-підприємниця спілкувалися з журналістами порізь. Свою відсутність за столом поруч з пані Наталією пан Фумінорі Цучіко пояснив тим, що наразі з конфліктом займається його адвокат, і тільки в його присутності можливе спілкування з колишньою партнеркою. Спершу Наталя Грама розповіла свою версію розпаду тандему, відкидаючи звинувачення її у шахрайстві. Вона пояснила, чому у травні 24-го року самостійно прийняла рішення організувати збір коштів від фонду «Фумі Харків», порушивши усні домовленості з партнером не бути публічною.
Я є єдиним засновником благодійного фонду «Фумі». Це я зараз вже зрозуміла, яка це була хитрість, і це був мій мінус. Бо Фумінорі мені сказав, так як я вже більш-менш відомий, ти українка, ти нікому не відома, але я знаю, що ти зможеш, він знає мій потенціал. Будь ласка, не веди ніяких постів, ніде нічого не афішируй, я цим буду займатися, я буду збирати кошти на наш заклад. Повірте, мені не важлива була моя репутація, там, зв'язди, зірки мені не потрібні. Мені потрібно було підтримати свій народ. І я знала, що якщо мені допоможуть, я нагодую весь Харків, якщо мені буде така можливість. І я на це погодилась. І через півроку я дуже пошкодувала. Колись давала йому замовлення на їжу, він сказав, у мене немає коштів. Ми платимо оренду, ми платимо за світло. Зимою у нас за світло виходить 50 тисяч гривень, влітку 30. І вибачте, чому я должна бігати за паном Фумінорі Цучіко, випрошувати, якщо коли ми відкривалися, ви давали мені повну відповідальність, що ви будете це спонсорувати через японських прихильників. Але я В такому стані лишилася, що я і сама ще й ці питання должна була вирішувати. Я вибачаюсь. Тому я почала виставляти свої реквізити у себе на сторінках. Офіційні реквізити моєго офіційного фонду.
Пані Наталя стверджує, що потреби кафе, де щодня годували до тисячі людей у місяць, складали до півмільйона гривень.
В общому, з тим, що ще є продукти в складі, це 400-500 тисяч гривень на місяць. Але якщо воно закінчиться продукти волонтерів, це буде не 500, а 800 тисяч гривень на місяць. Якщо ми будемо в тому ж темпі продовжувати працювати.
За її словами, кошти, на які утримували кафе, в основному акумулювалися на рахунках японського волонтера менше фонду. Але донатили як японські прихильники, так і благодійники з інших країн. Українські волонтери допомагали продуктами.
Коли б Фумінорі уїхав до Японії, не лишивши мені зовсім грошей, я розуміла, якщо я зараз не попрошу підтримки, я закриюся.
У травні, каже пані Наталя, вона відкрила банку для донатів, оскільки понад 6 тисяч доларів, які надав Фумінорі, частково покрили витрати, в основному зарплатні. У свою чергу, пан Фумінорі Цучіко заявив, що його обурили публічні заяви його помічниці, якій та іншим співробітникам він платив немалу зарплату. І він вважає неправильним збір коштів від його імені у період його відсутності в Харкові і без його дозволу.
5月の26日だったと思います。私がまだ日本にいるうちに、ナターシャが私に 断りな く動画 を配 信したり、それから自分のアカウントを 作って募 金活動を 始めました。
Приблизно 26 травня, я думаю, коли я ще перебував в Японії, без моєї згоди, Наталія опублікувала відео, створила свій аккаунт і почала збір коштів.
6月 1 日にお店に顔を出して、スタ ッフ から
Про це я все дізнався 1 червня, коли я повернувся
初め てそ の 動画と募金活動 の内容 を見 せ てもらいました。
до кафе, і мені це все показав персонал. От я вперше тоді дізнався, що було в тому відео і що там були за збори коштів.
それまで全然知り ませ んでした。
Пан Фумінорі каже, що він як іноземець не може в Україні вести справи, укладати контракти на оренду складських приміщень тощо. Це робила Наталя, якій довірився. І юридично погоджується японець, вона була засновницею фонду його імені.
すべてお店にあるものも、すべて6箇所 の部屋に入ってい るものも私の ものだとナタ ーシャは主張しました。
І Наталія проголосила, що всі речі, які знаходяться в ресторані, а також усе, що знаходиться в цих шести складських приміщеннях, все належить їй.
一つ の国に大統 領は2人 いりません。
Я вважаю, що одній країні не може бути двох президентів.
一つ のお店に 2人のオー ナー はいません。
І так само в одного ресторану не може бути два власника. І оскільки оренда приміщення все на Наталії, то я вирішив покинути цей ресторан.
建物のレンタル契約者はナターシャですから、私は出ま した。
Фумінорі Цучіко порівняв ситуацію навколо фонду і кафе для бідних з державним переворотом і заявив, що визнає будь-яке законне рішення українського суду, куди, на жаль, перемістилося спілкування колишніх партнерів-благодійників. Однак він наполягатиме, щоб суд з'ясував, куди були витрачені гроші.
が月200万円ものお金を個人 的に使ったと日本の支 援者に思われ ている面もあ ります。
Тому що японці, мої японські донатори, деякі навіть думають, що я на місяць витрачав по 2 мільйони єн на якісь особисті потреби.
Втім, незважаючи на все, що трапилося, заявив Фумінорі, він продовжить свою місію, з якою приїхав до України і Харкова у 2022 році.
食事を提供するということでは基本的に同じです。ですから、私は新しいニューフミカフェ、ニュ ーフリーフミカフェを8月いっぱいに、冬になる前 にオープンします。
От, я хочу в серпні відкрити нове FuMi Caffe, от, так само, типу, так само годуючи людей.
Що ж до кафе на станції Героїв праці, то тепер його хазяйкою є Наталія Грама, додав японець. Наразі у Харкові маємо два кафе для бідних і гіркий присмак фіналу волонтерської історії з міжнародними донатами. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.